Віктор Чернявський майже два роки воював, обороняв Костянтинівку, Дружківку, Бахмут. Тричі був контужений і після лікування повернувся до цивільного життя. Нині він працює охоронцем у Чернівецькій гімназії. Каже саме ця робота допомогла відновитися після фронту. Коли приїхав сюди, я бачу, що воно. Ну, як вам сказати, нервна система і, з тим, що я там набачився, ну, воно було і, дуже як вам сказати, трошки тяжко. Я звернувся за допомогою, щоб пролікуватися. Ну, дивіться, я вам скажу чесно, та яке, лікарів у мене знайомих не було, але попався такий лікар, який сказав, що мені саме таке лікування, саме лучше, дуже треба е -е, якийсь знайти общий язик з спілкуванням з людьми більше, щоб розвивати більше. Кантузію свою ми, ну, так як в мене син працював ці е, у поліції охорони, я рішив прийти сюди, повернутися назад. Поліцію охорони зараз. Віктор Васильович відповідає за безпеку сотень дітей. Каже, робота відповідальна і непроста. Треба знати кожного учня, вчителя і батьків, аби забезпечити спокій у гімназії. Коли кантузія була, я був дуже засмучений. Нервна система спрацьована на будь-яку реакцію було. Тут з дітьми, з учителями, з батьками спілкування зовсім інакше. І я вам скажу, що не буду казати, і розум приходить, і все в голові приходить. Директорка гімназії каже: з перших днів помітила, що Віктор став не просто охоронцем, а й справжньою опорою для педагогів та учнів. З перших днів перебування в школі ми побачили, що він налагодив контакт з усіма учнями, старшокласниками початкової школи, з батьками. Уже буквально за два місяці він знав кожну дитину, кожного батька. І що було дуже цікаво, батьки абсолютно спокійно відпускали своїх дітей на порозі. Школи, тобто вони знали, що дитина попадає у безпечну, спокійну школу, що за дитиною буде нагляд, що дитина буде у безпеці. Психологиня служби охорони пояснює, сама робота, спілкування і відчуття потрібності допомагають ветеранам повернутися до звичного довоєнного життя. Комунікація це основна запорука в соціалізації після військової служби і адаптації ветеранів до цивільного життя. В реінтеграції ветеранів відіграють важливість працевлаштування та соціальна адаптація у нашому. Управлінні в допомогу адаптації нашим ветеранам проводяться психологічні заняття, бесіди, тренінги, арт-терапії, заняття з собаками емоційної підтримки. Для Віктора Чернявського кожен день у школі це не просто робота, це можливість бути поруч із тими, заради кого він колись йшов на війну. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Гануцін, новини Сі 4